Зеленський дав своєрідний пас, що може Україна потенційно запропонувати Америці для вирішення цієї ситуації. І там було сказано дуже чітко, що Україна може своєю найпотужнішою армією, найтренованішою армією і найефективнішою армією на території Європи стати своєрідним безпековим поясом до країни-агресора. І таким чином
Типу буферна зона?
Буферна зона в цілому, ніби як для європейських країн та для країн НАТО. І це може бути потенційно як переговорна позиція. Зокрема, і американцям буде зрозуміло, для чого їм надалі підтримувати Україну, озброювати, фінансово забезпечувати, і що це дасть американському народу, і в цілому їхньому іміджу як світового.